Знаєте, я сьогодні думав, а що би було, якби її не вбили? Стопроцентно вона би сьогодні, як і кожного року, прийшла до пам'ятника Степанові Бандері. Тихенько би стояла. Якщо б їй дали слово, то виступила би так, що запалила би не один десяток і сотень сердець. Потім би ввечері пішла на смолоскипну ходу, як вона це робила кожного року. І, очевидно, вже в кінці дня записала би собі на своєму каналі відео, в якому би вкотре розповіла, хто такий Степан Бандера, чому він є таким потрібним для відродження і життя української нації. Але її вбили цинічно, в білий день, пострілом в голову. І вже стали відкриті матеріали. В найближчому засіданні суду всі їх побачать. Мотив вбивства. Українська Україна. Її вбили за те, що вона відстоювала українську мову. Чіткий мотив вбивці був за те, що вона популяризує українську мову. Вона пішла абсолютною переможницею. Ми зараз стоїмо в символічному місці, яке з'єднує простір університету Івана Франка, де вона навчалась, і Львівської політехніки, де вона викладала. Це студентське містечко Львівської політехніки. А ми пригадуємо, як дехто в цій Львівській політехніці займався цькуванням Ірини Фаріон. А зараз її вулиця тут, на території студентського містечка Львівської політехніки. І думаю, що історія не запам'ятає тих, хто цькував. А Ірина Дмитрівна залишиться в серцях українців назавжди. Тому слава Ірині Дмитрівні, слава Україні!
Героям слава!